Генеральний директор Boeing Келлі Ортберг охарактеризувала цю угоду як найбільше замовлення в історії компанії. Авіакомпанія вибрала двигуни GEnx від G E Aerospace для моделей сім вісім сім, а для сім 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 ікс єдиним доступним варіантом залишаються двигуни G E дев'ять ікс. Для G E Aerospace ця угода стала найбільшою в сегменті широкофюзеляжних двигунів, підтвердив генеральний директор компанії Ларі Кавлоп. Qatar Airways вже має замовлення на дев'яносто чотири літаки Boeing сімсот сімдесят сім ікс, хоча ця модель все ще перебуває на стадії розробки, а перші поставки заплановані на дві тисячі двадцять шостий рік. А з нами на зв'язку експерт з питань авіації Костянтин Криволап. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю, радий бачити.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, що в, ну, взагалі в авіаційному світі, наскільки часто, ну, хоча це таке, знаєте, питання з очевидною відповіддю, відбуваються такі от угоди спочатку з цього?
Ну тут треба е, спочатку почати з того, а що таке взагалі е, держава Катар, да? Е, і тоді буде зрозуміло, як міг статися такий контракт. Е, населення у Катара не таке велике, там майже не, не досягає навіть трьох мільйонів. Але це країна з самим високим доходом на душу населення. Близько дев'яноста тисяч доларів на рік. Це дуже важко собі уявити, якщо вважати, що в середньому е, середня така більш-менш розвинутих країн, це десь знаходиться на рівні там дев'яти-десяти тисяч доларів на рік. Да? А тут така цифра. А основний е, виробничий потенціал – це нафта, нафтопереробка, і це складає більше п'ятдесяти відсотків. Ну, крім того, там є ще машинобудування. І взагалі Катар – це е, велика пустеля, це півострів, але е, все, е, все життя там проходить в місцях, і в місцях вони створили оазиси. А компанія, державна компанія Qatar Airways, вона одна з найбільш потужних в світі.
В світі так, ми всі, я просто забігаючи наперед, я впевнена, що серед нашої аудиторії багато людей, які люблять футбол, і там, ну, це дуже дорога історія, і Qatar Airways – це завжди традиційна а, компанія, яка підтримує.
Вона
Угу.
абсолютно вірно. І вона вісім років вже підряд займає перше місце серед семи компаній п'ятизіркових, з п'ятизірковим сервісом.
Вона, ну, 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 тобто, краще Qatar Airways в світі не бува.
Нема.
Я не думаю, <laughs> що ми зможемо собі дозволити в найближчому часу там літати цією компанією, тому що у неї в основному квитки першого і бізнес-класу. І з точки зору бізнес-класу вона вважається теж найкращою в світі. І не випадково там Катар намагається, збирається подарувати Трампу саме такий бізнес-люксовий Боїнг, щоб він там міг літати, тому що, ну, кажуть, ну, то, на, що, на чому ти зараз літаєш, воно таке вже вийшло із моди, там <laughs> треба щось поміняти.
Ну так. А, ну, взагалі, ми розуміємо, що для Дональда Трампа, попри те, що ніяк у нього не виходить закінчити питання там російсько-української війни, ще багато гарячих точок там в Ізраїлі, у нього повний провал, так? Він почав цей от рейд країнам Перської затоки, і бачимо, як він... От, взагалі, він, таке відчуття, що він, знаєте, відпрацьовує гроші тих, хто в нього вкладався в його кампанію. Чи може бути так, що він, от ті, хто його там були його лобістами, так, і тепер от він просто, скажімо так, повертає те, що, що винен.
Я думаю, що ви абсолютно праві, тому що, ну, розумієте, контракт на двісті літаків, він не може бути підписаний, тому що президент прилетів до Катару. Він вже, його треба вже, ну, майже рік треба було розробляти, якось там погоджувати терміни, комплектації. Літаки такого класу, як Dreamliner і, або там три сімірки дев'ять, вони ж збираються по всьому світу. Є спеціальні літаки, які перевозять частину цих літаків. І це все досить серйозні речі. Зараз, я думаю, буде досить цікаво спостерігати за діями Airbus, тому що от зараз в цих авіалініях Катару в них десь там сто п'ять Airbusів і сто тридцять Боїнгів. Ну, причому там середній вік літаків шість-сім років, не більше.
Угу.
Ну, тобто це досить свіжі літаки, да?
А от скажіть, будь ласка, от так от просто от в Україні ті Боїнги, які були у нас, так, у наших компаніях, а, скільки там їхній середній вік?
За дванадцять.
За дванадцять?
За дванадцять, да.
Угу. А взагалі термін придатності умовний Боїнгу?
За дванадцять. Ну, це не термін придатності, це, це ж не консерва, це, да, це ж не консерва.
Ну, я умовно кажучи, так. Ну, так.
Але е, ну, в середньому е, розраховують, що літак повинен літати там двадцять-двадцять п'ять років. Але це не факт. Тому що, от, наприклад, якщо казати про військову авіацію, то Boeing п'ятдесят другий Starfighter, він взагалі там десь п'ятдесят другого року народження.
І йому зараз там вже за п'ятдесят, а йому продовжений термін до дві тисячі п'ятдесятих років. Чому? Він постійно проходить модернізацію, у нього постійно там ставлять нові, нові двигуни. Він е, серйозно займається його подовженням його ресурсу, у, покращенням е, цих окремих деталей, які там можуть виходити з ладу. Ну, це е, військовий літак. А для пасажирських двадцять-двадцять п'ять років, і на цьому лізинг завершується. Всі лізингові компанії розраховують там на те, що десь через десять-дванадцять років вони будуть перепродавати всі літаки іншим компаніям.
А от цікаво, ну, звичайно, що Дональд Трамп, він хизується такою історичною угодою. А от для Катару, наскільки, м- що виграв з цього Катар, окрім того, що він придбав хороший продукт? Те, те, що, те про...
Ну, це вони суттєво відірвуться зараз від всіх інших компаній-конкурентів. Вони будуть показувати зовсім інший рівень. От е, зараз е, ну, багато чого в світі, воно йде від вартості. Да? Тобто є собівартість, від цієї собівартості там щось, якась накрутка, і е, на цьому побудована фактично вся економіка світу, модель економічна. А зараз вже деякі країни, особливо оці е, е, Близький Схід, вони е, трохи інше починають сповідувати ідеологію. Вони починають сповідувати ідеологію цінності, яку ти створюєш. І от Катар, е, взявши за сегмент е, бізнес-класу і цих перевезень бізнес-класу першого класу, і взагалі великої кількості перевезень, вони зараз, мені здається, будуть створювати зовсім інші цінності. Не просто переїхати з точки А до точки Б, перелетіти, а перелетіти там з якимись там додатковими речами. От вони там пишуть, що у них кожен пасажир має свій індивідуальний пакет ем, розваг, е, коли він знаходиться на борту цього судна.
Наприклад.
Не те, що там всім поставили один фільм, і він там крутиться. <laughs> Всі компанії на протязі року.
Так, так.
А тут ти маєш свій індивідуальний пакет, і ти можеш вибирати, що ти хочеш дивитися.
І дивитись, напевно, що, що ти хочеш їсти. Я колись їхала в літаку, познайомилася з дівчиною, яка саме працювала на катарських авіалініях, саме вона їхала на роботу і казала про те, наскільки високі стандарти дисципліни в цій компанії, що а, якщо ти підписуєш контракт, це означає, що ти там, умовно кажучи, що там жінки і чоловіки, вони живуть окремо. І, ну, це дуже дотримуються вони таких суворих просто стандартів, що там повернутися додому ти маєш е, там не пізніше, там, наприклад, там десятої години, причому треба відмітку е, отримати, там, поставити так, що, ну, тобто зачекінитись в системі, що ти вже вдома, і все це контролюється, перевіряється.
Так.
Тому ця компанія дійсно З такими стандартами, про які нам, ну, важко уявити. Ну, а такі країни, як Катар, можна тільки за них порадіти, що в них такий високий В В П на душу населення.
А А знаєте, що цікаво ще, що у них чоловіки, от в, в середньому світі там в країнах чоловіків, жінок десь порівну, да?
Мгм.
А в Катарі чоловіків в три-чотири рази більше от на протязі останніх багатьох років, ніж жінок. Дуже цікаво. І, і при тому у них досить молоде таке населення, середній вік там десь тридцять-тридцять три роки, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто це така дуже цікава країна з невеликою кількістю населення, але з унікальними взагалі підходами і можливостями.
Мгм.
А якщо там хтось думає, що це абсолютно мусульманська країна і там, там щось таке жорстоке, то там мусульман всього-навсього дві, дві третини. Для, для цієї частини Аравійського полуострова це не так багато.
Світу. Мгм.